Коли Друга світова війна добігала кінця, Європа переживала жахливий голод. Люди, які вижили, харчувалися лише картоплею та хлібом, і це було далеко від достатку. На той час наука майже нічого не знала про наслідки голодування. Як це впливає на організм? Які психологічні травми залишаються? У пошуках відповідей розпочали один з найсміливіших експериментів на людях. Учасники спочатку тривалий час голодували, а потім їх почали годувати знову. Це дослідження мало на меті зрозуміти, як обмежене харчування впливає на фізіологію та психіку, а також знайти найефективніші методи реабілітації. Важливо було не лише відновити фізичну силу, а й допомогти людям впоратися з психологічними наслідками. Цей експеримент став основою для майбутніх досліджень у галузі харчування та реабілітації. Так було розпочато один з найсміливіших наукових експериментів на людях – Мінесотське дослідження голодування. Уявіть собі, 1944 рік, Друга світова війна. 36 добровольців, обраних з понад 200, вирушають до університету Міннесоти для унікального експерименту. Вони, неодружені чоловіки, з хорошим фізичним і психічним здоров'ям, готові до випробувань. Перші 3 місяці – звичний раціон, 3200 калорій на день. Але потім починається справжнє випробування – шестимісячне харчове обмеження. Лише 1500 калорій. Втрата ваги – 25%. Цей другий етап експерименту був надзвичайно складний для всіх учасників. Вже на початковому етапі дієтичного періоду учасники почали повідомляти про зниження рівня фізичної енергії і особистої мотивації. З'явилася байдужість до всього, що стосувалося особистісного розвитку і звичайного спілкування. Значно зменшилось, а згодом зовсім зникло сексуальне бажання. Весела та галаслива компанія, такими добровольці були на початку, стала сумною та апатичною, нездатною до планування та прийняття рішень. Учасники стали дратівливими та грубими, терплячість і витримка покинули їх, а емоційні вибухи гніву стали постійними. Коло їх інтересів звузилось до єдиного – їжі. В кіно вони розуміли гумор у фільмах, але їм більше не хотілося сміятися, любовні сцени у кіно здавалися їм нудними і тільки сцени з їжею викликали інтерес. Деякі учасники старанно колекціонували кулінарні рецепти, інші вивчали кулінарні книги і розмовляли та фантазували про їжу. Була такі учасники, що почали палити, щоб послабити відчуття голоду, інші вживали до 30 пачок жувальної гумки в день, поки її не заборонили дослідники. Деякі учасники намагалися наповнити шлунок водою, інші пили велику кількість кави з метою обманути голод.
Тіло чоловіків на другому етапі мінесотського дослідження голодування почало стрімко втрачати вагу, а середня частота серцебиття у молодих та фізично здорових людей різко знизилася з 55 ударів за хвилину до 35 ударів за хвилину. Їх організм через дефіцит калорій перейшов у енергозберігаючий режим. Частота випорожнення становила раз на тиждень, об'єм крові зменшився на 10%, шкіра у більшості з них сильно загрубіла, погіршились координація та слух, періодично виникав дзвін у вухах. Їм було постійно холодно, і навіть у липні вони весь час носили теплі речі. Водночас їх чутливість до тепла знизилася, вони легко отримали дуже гарячі предмети та просили подавати їм їжу якомога теплішою. Можливо, хтось з вас, тих, хто читає ці рядки і голодує за власним бажанням, впізнає ці симптоми в собі. Можливо, в близької чи рідної вам людини. Це насправді реальність. Велика кількість людей задля примарної досконалості живуть напівголодне життя. Організм людини, що дотримується дієти, це голодуючий організм, незалежно від того, які заборони передбачає дієта. Фігури прихильників дієти, звичайно, мають мало подібного із зовнішністю голодуючих мирних жителів на окупованих ворогом територіях, проте симптоми і тих, і інших дуже схожі. В своєму інтерв'ю від 2014 року Маршалл Саттон, один з учасників мінесотського експерименту, чітко висловився, що задля цього дослідження приніс себе в жертву. Так, саме в жертву. Він голодував, щоб інші були краще нагодовані. За його словами, його друзі ризикували своїм життям на війні у південній частині Тихого океану, в той час як для нього було честю принести себе в жертву. Уявіть собі, що в 2024 році, коли в Європі знову вирує війна, є велика кількість людей, які також добровільно приносять себе в жертву. Навіщо проводити такий жорстокий експеримент над собою? На третьому етапі дослідження учасникам знову дозволили їсти те, що вони хочуть. Протягом тривалого часу майже всі чоловіки почали поглинати величезні порції їжі та відчували, що ніяк не можуть вгамувати голод, скільки б не їли. У період необмеженої реабілітації було помічено, що учасники стали споживати від 5 тисяч до 10 тисяч калорій на добу. Вони усі без виключення набули більшої маси тіла, ніж мали до початку експерименту. Округлість стала домінантною ознакою чоловіків, які вступили в експеримент підтягнутими. Лише через приблизно 5 місяців повноцінного харчування їх лібідо повністю відновилося, а фізіологічні показники прийшли в норму. У них не було жодних скарг, окрім задишки, яка з'явилася через зайву вагу. Повернулася доброзичливість, активність та зацікавленість життям.
Мінесотське дослідження голодування до сьогодні є одним з найбільш відомих досліджень, які використовуються як джерело психологічної просвіти при порушеннях харчової поведінки. Воно цікаве не лише знаннями про психологічні та фізіологічні наслідки голодування, а й також дає розуміння про причини переїдання як наслідків недоїдання. На сьогоднішній день є вже велика кількість досліджень, які доводять, що будь-яке обмеження необхідної кількості калорій, дієта для людини призводить в кінцевому результаті не до зниження, а до збільшення ваги, особливо у підлітків і молодих людей. Більш того, дієтична поведінка призводить до неконтрольованого переїдання, компульсивного, і є найпоширенішою причиною розвитку розладів харчової поведінки. Мінесотське дослідження голодування не лише показало, як голод впливає на психіку, але й розкриває причини переїдання. Дієти часто викликають неконтрольоване переїдання, що стає основною причиною розладів харчової поведінки. Важливо усвідомлювати ці механізми, щоб уникати пасток, які ставлять під загрозу наше здоров'я. Ансель Кіз, керівник Мінесотського дослідження голодування, пережив справжні жахи, спостерігаючи за добровольцями, які втрачали вагу, виснажувалися і страждали від наслідків голоду. Він повертався додому, сповнений тривоги, що я роблю з цими молодими людьми. Я гадки не мав, що це буде так важко. Результати його дослідження, опубліковані в монографії «Біологія людського голодування», показали, як голодування впливає на психіку і особистість. Кіз, зокрема, підкреслював драматичний вплив голодування на психічний стан та особистість і стверджував, що демократія та державне будівництво неможливі для населення, яке не має доступу до достатньої кількості їжі. Знаючи, як голодування звужує свідомість людей, робить їх апатичними та нездатними думати про всі інші речі, голодування часто свідомо використовується як зброя. Історія воєн сповнена прикладів військової тактики, яка навмисно використовується з метою морити голодом громадянське населення або ворожі армії. Така тактика вважається військовим злочином. Незадоволені фізіологічні потреби організму як потреба в їжі позбавляють людину можливості мислити і тим більше прагнути до свободи або незалежності. Кожен з нас може посилювати свої позиції, використовуючи тактику піклування про своє здоров'я. Тоді повноцінне харчування стане свого роду бронею, що перешкоджає різному за силою і інтенсивністю негативному впливу на нашу психіку та тіло.
Часто турбота про власний престиж спонукає людей до схуднення, а велика кількість так званих експертів по харчуванню завжди допоможуть з цим. Головне правило схуднення – дефіцит калорій. Треба витрачати більше, ніж заїдати. І здавалося б, все логічно і просто. Отже, переглянути своє меню на користь дефіцитного харчування – це основне для досягнення цієї цілі, просто їсти менше. Але чи так все просто, коли мова йде про обмеження себе в їжі? Коли ви вже знаєте про найочевидніші наслідки голодування за власним бажанням, чи станете ви робити це? Тож, перш ніж сідати на жорсткі дієти, запитайте себе, чи готові ви до таких жертв.